Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Давайте сьогодні поговоримо чесно і прямо. Поки плівки і енергетичні друзі, е, друзі так, е, випливають одна за одною, е, нам паралельно підсовують реформу тарифів, яка насправді виглядає як прихований податок на світло. Так, саме податок, бо з наших кишень хочуть латати дірки, які виникли не від бурі і не від блискавки, а від неефективності, рішень по дзвінку і банальних відкатів. Давайте почитаємо статтю. Українців змушують платити прихований податок на світло. Чому тарифи завищують? Що від нас зараз хочуть? Офіційний наратив простий. Потрібно відновлювати енергетику, тому щороку піднімаємо тариф. В середньому десь до двадцяти відсотків, ну, протягом кількох років. У підсумку звучить цифра до десь сім п'ятдесят гривень, так, сім гривень п'ятдесят копійок за кіловат годину до дві тисячі двадцять восьмого року. Паралельно нам пояснюють, що інакше система просто не витримає. А тепер запитання, а, а де гроші? Чому рахунок виставляють не акціонерам держкомпаній, не приватним монополіям, не героям плівок оцих всім, а бабусі, ФОПу на другу групу і сім'ї, яка, вибачте, гріє там, я не знаю, двокімнатну квартиру конвектором? Чому це такий, назвемо його, квазіподаток, а не ринок? Бо ми не акціонери Укренерго, Центренерго там, чи ДТЕК. Ми, знаєте, такі пасажири в маршрутці під назвою «Енергосистема». За проїзд вже заплатили, а нам ще виставляють чек, мовлянь, ну, скиньтесь на ремонт. Ремонт – це капітальні витрати бізнесу, які в нормальному світі покриваються дивідендами і резервами компаній, там, кредитами, я не знаю, єврооблігаціями, інвестиціями, якихось там страховими, я не знаю, там, чи спеціальними фондами, з якимось прозорим, звичайно, аудитом. У нас же все простіше. Підняти платіжку і назвати це турботою про відновлення. Зручно, звичайно, зручно. Справедливо? Ні, несправедливо. Тепер їдемо далі. Паралельно зараз країна просто гримить про всі ці енергетичні плівки, так, Міндіча і компанії, де фігурують відсотки з підрядів і е, потрібні люди, так, в держсекторі.
А тепер просто складімо два плюс два. Все дуже просто. Якщо з підрядів традиційно а, відкушується десять-п'ятнадцять відсотків, якщо зарплати топ-менеджерів в держсекторі – це десятки мільйонів на рік, якщо мільярди пішли е, на зелену електрику, яку мережі не прийняли, то чому ми маємо покривати цю неефективність? Уявіть, вам продали, я не знаю, там, пральну машинку, ем, яка половину часу стоїть поламаною. Хто платить за ремонт? Ви чи той, хто продав брак і поклав різницю в кишеню? А як же відновлення після ударів? Спитаєте ви. Так, енергетику б'ють щодня. Так, ремонти реальні й дорогі. Але саме тому потрібна довіра. А довіра виникає, ну, не від, явно не від підвищення тарифів, правда? А від повної прозорості кошторисів, тобто онлайн-портал кожного об'єкта, підрядник, ціна, дедлайни, змінені специфікації, тобто все видно. Взагалі потрібно провести аудит і зрозуміти, скільки взагалі там вкрали, а потім вже виставляти якісь рахунки українцям, якщо взагалі повинно, повинні вони, вони щось виставляти. Нехай, може, собі виставлять спочатку рахунки. Ем, звичайно, потрібен, як я вже казала, аудит великих енергопроєктів із міжнародною участі, бо я так бачу, що самі ми розібратись не можемо. Заборони прокладок в критичних закупівлях. Звичайно, треба відкрити рейтинг менеджерів Держенерго, тобто результати, премії, відповідальність, конфіскації виявлених відкатів у спецфонд, П П О, ремонтів мереж з публічним лічильником, скільки вилучено, що купили, де змонтовано. Без цього кожна нова копійка в тарифі – це не про відновлення, а про латання просто чужих дірок нашими грошима. Ціна має бути економічною. Добре, окей, але, але за умови. Економічно обґрунтований тариф – це нормально і чесно, але спочатку приберіть, вибачте, золоті оклади, бонуси за повітря, якісь маркетингові, міфічні послуги. Все має бути чітко, люди мають розуміти, за що вони платять. Покажіть план інвестицій. Куди, коли, хто підрядник, яка маржа допустима. Запустіть кредит, євробонди під держгарантії з умовою належного аудиту. Запровадьте адресний захист для вразливих домогосподарств, а не для всіх підряд, знову таки за рахунок простих людей. Е, тоді, можливо, суспільство скаже: окей, частину витрат беремо на себе, бо бачимо, що це чесні правила.
Що робити людям вже зараз? Енергоощадність як броня. Лічильники, таймери, зарядні станції, звичайно, якщо є на це кошти. Колективні звернення, О С Б Б, вулицею, всією громадою вимагайте від постачальника розшифровку складових тарифу і програму інвестицій по вашому району. Гарантую, що вони будуть в шоці, що таке запитали, і явно не зможуть вам дати повністю всю чесну відповідь. Фіксуйте якість, перебої, напруга, пошкодження техніки, акти, заяви, компенсації. Слідкуйте за місцевими закупівлями в енергетиці. Відкриті тендери – це ваш фронт проти прокладок. Висновок такий. Піднімати тариф, бо так треба, на фоні корупційних енергетичних скандалів – це не реформа, це повний треш. Нас роблять донором чужої неефективності, називаючи це турботою. Ми готові платити чесну ціну за світло і відновлення, але не готові е, спонсорувати чиїсь відкатні каси. Формула проста: прозорість плюс відповідальність, плюс ринок, плюс адресний захист. Без цього от, от такого е, справедливого розподілення, ну, це просто буде е, просто якийсь ще один квазіподаток. От і все. А довіру в країні війни втрачати не можна, бо це надто дорого обходиться. І ця довіра вже, вже падає до нуля і так. А вони хочуть її взагалі, мабуть, вже обнулити. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.